Так, друзі, гості каналу, всім привіт! Сьогодні їдемо молотити, перше листопада в нас. Є ще робота, пару днів погоди було. Треба позабирати там. Зараз приїду, там включуся. Так, коротше, молотим. Тільки що обходив тут понад край трошки бур'янець. Якимось дивним чином зловив кусок кирпича, бляха. Цей мужик завжди в ньому молочу, він завжди закатковує все. І такі добродіятелі є. Так, сімнадцять тридцять п'ять. Їдемо на село ще. Ще треба змолотити нам гектар, півтора гектара майже там. Завтра вже дощ передають. З обіда буде дощик, то а зранку хмарно, лучше і сьогодні вночі забрати. Так, коротше, молочу далі. Вон така пилюка. Соя сухесенька вже, звісно. Луплю на третій передачі, на пониженій. Йде без проблем. Соя низька, але дуже рясна, дуже. Стручків дуже багато. Бубки, звісно, мелкі, але майже кругом по чотири бубки йде. В кожному стручку чотири бубочки. Ну і де-не-де, звісно, попадає гнила. Потім десь буду вигружатися, ще засніму. Як казав один чоловік, аж все як білих людей. Коротше, термос з собою, п'ю чайок, печиво дружина дала. Працюємо, як же ж. На третій ходиш, треба дуже добре за жаткою дивитися, бляха, бо буває тільки чуть крутовина і все, понеслась. Коротше, ще там у мужика кукуруза росте, пай лічний. Є в нього комбайн. Він на двадцять п'яточку зробив однорядний чи двохрядний, я навіть не знаю. Мужики розказували. Коротше, лупить на качани собі. Кому цікаво, там може якось під'їхати до нього буде зазняти. Волочить двадцять п'яточку його і вроді прицепчик ззаді, чи що, щось таке. Думаю, далі якось відео буде, якщо цікаво.
Коротше, дивіться, з чого починається фермерство чи бізнес, як сказати. Один віз він вже повіз, такий він типа квадратний. Лишився ще один. Поки він той вигружає, я цей сиплю. Так, зараз покажу, скільки я йому туди врипав. Коротше, він повний, там аж розсипається, не знаю, як він його буде вести. То я мусив висипати. Так, все, добиваю до кінця. Вон такий місяць за хмарами. Ще десь тільки що лис бігав, прийшов сказати всім до побачення, щоб підписувалися обов'язково на канал.